Я перед вами, кричіть мене геть. Моє прізвище Рудяк, моє прізвище не Сало.
Ви ж давали присягу народові, а не бандюку.
Уже законодавство вступило в силу 2 доби. Вас було сажають.
Вашої волі чоловіка кинули за який закон. Вашої волі.
Кого?
Рудяка! Рудяка! Рудяка відстав.
Можете розказати, як ви розцінюєте дії правоохоронців в Києві?
А як ви сприймаєте слова Миколи Азарова,
Тихо!
Не можу, я ж вам сказав, що я не політик, я міліціонер.
який говорить, що немає ніяких зброї ніякої, нема вогнепальної?
Я не втягуюсь в політичні процеси. Дякувати Богу.
Ні, політичний процес не втягується, а от як правоохоронець про дії
А
Я не втягуюсь.
правоохоронців.
чому Беркут стріляє всіх?
Будь ласка, ви мені задавайте питання, що стосується
Ви обіцяли, що ви того пана...
Бидло!
Львівщини.
Ви обіцяли вже, що Панаса ніхто не візьме.
Ви на камеру можете сказати, що ніхто не буде за масові заходи, от такі, як зараз відбуваються?
Ви не можете цього.
Секундочку. Ви від мене вимагаєте завжди суворого дотримання закону.
А наша влада тримає закон, підтримує.
Не підтримуйте
Пояснюю ситуацію. Якщо не буде масових безпорядків, переслідувань не буде.
Але ми хочемо, щоб ви не підтримували диктатуру.
А хто довів до тих масових заворушень?
Ми хочемо, щоб ніяка силова структура Львівщини не підтримувала диктатуру,
Це влада довела.
Це ви спровокували людей.
яка зараз є в Києві, які б'ють людей, розумієте чи ні?
Ви знаєте, є двоє людей, от, наприклад, вчора у мене на пікеті була ситуація, да? Коли підійшов один чоловічок і почав говорити, що не влаштовуйте тут безлад. Старша людина, зовсім абсолютно україномовна, ні, чекайте, україномовна. А інша жінка почала його бити, да? Я говорю, як не було? Я особисто їх розводив. Я сказав, різні люди мають різні політичні думки.
Пане Рудяк, одне запитання, на вашу думку,
Сергій, не займайся. Да, говоріть.
працівник міліції, виконуючи, скажімо, свої службові обов'язки, має в першу чергу керуватися все-таки присягою чи наказом.
Конституцію держави України.
Він не дає.
Він
Конституцію.
Це є відповідь справи, розумієте?
Секунду. Секунду.
Це є відповідь справи.
Працівник міліції, як любий громадянин держави України, в першу чергу
Присягу він приймає кому?
повинен.
Рудяк, до вас претензії.
Чекайте.
О, пане, ви ж офіцер.
Микола Азаров навіть не знає, що там робиться.
Ну, хвилиночку.
Це загальні фрази, не треба.
Це не загальні фрази.
Це загальні фрази.
Ну, ви мені теж не дали відповідь, це є загальна фраза.
Скажіть мені, будь ласка, я не захищаю громаду Львівщини.
Це факти, які... Не захищайте, ви Панаса віддали в
Наведіть приклад.
Ваші гаїшники перешкоджають добиратися до
руки міліції банди.
Приклад наведіть.
Києва!
Панас!
Чому біля Альпського перехрестя ДАІ?
Ви обіцяли що?
Гаїшники
Я тільки ледачі
Ви обіцяли що?
перешкоджають до Києва добиратися!
Ви обіцяли що?
Я
То ви провокуєте людей.
Та їх
То ви провокуєте. Ви провокуєте, ви головний.